Все, Вовка, ми злетіли, можемо виключати. Включимо автопілот.
Що там
Ну, Та, я включив автопілот, зараз включу.
Я йду подивлюсь до людей.
Там нічого нормально, нормально. А в тебе що в Росії?
А ти йдеш.
Я не можу вийти, Жень.
Братиська.
Ні, ти в Америці.
Ви що там б'єтесь?
Я не в Америці. Я не в Америці.
А що ви тут б'єтеся?
Ну, не сваріться.
Алло, алло, алло. Алло, що ви тут б'єтеся? Перестали?
Ну тихо, тихо.
Алло.
Ви гроші за що давали?
Алло, алло. Все, Що ви сварились?
Ви за що?
А хто літаком
Скотина, то ти росіян.
Який росіян?
Ну скотина,
Хто літаком керує?
Автопілот!
Автопілот! Геть, геть!
Ти куди пішов?
Не можна!
Їсти можна.
Їсти зараз, зараз, капітане Володя.
А тут це не ваша кабіна. Ваша кабіна там, бізнес-кабіна. Аво, аво, аво.
Ой-ой-ой! Ой, що ж робити?
Люкс клас. А вон люкс клас.
Тихо, тихо, ми чуть не врізались в якусь хмарочос. Чекай, чекай, заводжу двигуни. А, тихо, тихо, тихо. А, все, так є.
Руслан, Руслан, ти президент. У мене ідея. Давайте вистрілимося.
Що? Куди ви стрибнете?
Куди вистрілите?
Тихо.
Я щось не почув вроді. А ну геть звідси.
Тихо.
Геть, геть, геть.
Куди? Ні, тихо, тихо, стійте, ви не самогубці, правда?
Буду бити.
Ви не самогубці, правда?
Я не знаю, хто вони такі.
Ти дивися з інших дверей, ти дивись з інших дверей, щоб вони нікуди не вийшли. Добре, я тут.
Дивлюся тут.
Я включив автопілот.
Так, ну, а їсти, я хочу їсти.
Та не можна туди. Куди, куди, куди?
На телевізор подивитися.
А дивись, дивись, дивись.
А вон.
Все, вони собі дивляться телевізор. Вовка, ти їх, якщо що, я йду. Ти дурак.
Настоянний.
Все, тихо, чекайте. Ой, ми Тихо, що? Що? Ой, вони, куди?
Куда, сука?
Куди? Тихо, нікуди не йти. Нікуди не йти. Ми вас мали до країни привезти живими. Вас мають бути обговори. Тихо, тихо, не мож, не мож! Ні, ні! Ні, зайшов на місце. Все, зайшов на місце. Ні, пілоте!
Мінус один.
Ні, іде, ні! А, ні, куди? А! <laughs> Я заволодів цим літаком. О,
Корабель, тут є погнала корабель.
Який там корабель? Ми, походу, біля корабля летимо.
Я з вами можна? Я звільнився від того придурка.
Ой. Ой.
Мого брата.
То не ви.
Мого брата штовхнув.
Як пече рука, нога свербить.
А, я весь мокрий, підемо сушитися зараз.
Ой! Ой!
А ну геть з нашого корабля.
Ой. Якого вашого корабля? То мій корабель! Ой! Ой!
Він нас викинув з літака.
Я вас не викидав!
Ти мене штовхнув.
Ну нафіг з нашого корабля.
Я вас не викидав!
Викидав.
Ні.
Ми зараз Биєм, б'єм.
Геть. Геть!
Тихо! Ні, стійте! Мало, в мене мало житухи! Все, братани, в мене мало житухи!
А я насрать.
А тепер я можу превращатися в нормального ніндзя.
Та куди?
Тільки з іншим одягом.
Президент.
Та,
О, давайте не пускаємо його в корабель.
я вас прошу, друзі.
Можеш відійти, я то вмію.
Не-не-не, відійди, відійди сам.
Я пливу.
Відійти ти не вмієш, президент.
Добре, я йду.
Президент Аршан.
Тихо. Ой.
Президент!
Він ламає блок.
Ай, куди ламай?
Ламати його.
Хотів зробити діру на кораблі. А, треба за кораблем.
Ой.
О, іду плити.
Ой.
А де інакше президент?
Ой.
А, чого я не спав?
А, він зайшов в нашу кабіну.
Ой, кура, ну йди геть, то моя кабіна. Що ти?
Б'єм його.
Куди б'єм? Ой, ой, б'ють!
А то твій літак, то не то.
Так.
Що? А ви що, не знали, що все моє? Я дуже багатий.
Ти дебільний дуже.
Ні, та то не я вас викинув.
Я тобі кажу. А чого ти тоді радів?
Я не радів.
Та ти не раділа.
Я не раділа.
Та ти не раділа.
Слухай, ти.
Жати, він зараз нас буде скинув.
Ти чо, дурак, куди ти сі преш?
Він мене скинув.
Куди я тебе скину? А ну сюди. Ой, боже, які ви.
Що ти така геть нашу?
Ой, б'ють! Тихо, не бийте!
Пане скоро.
Чекай, чекай, на його президент, на його.
З нашої сторони, з нашої сторони давай.
Ой, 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 б'ють! Убивають!
А ну що ти?
Тікай з корабля. Вибирай.
Та не бийте!
Надо вбивати.
Я під кораблем.
Тихо, ви чуєте, ваш друг, пілоти Вова, що з вами сталося?
Якщо він помер, помер і помреш і ти.
То не я його вбив.
Ти!
Не я.
Умри тоді сам, ясно.
Я його штовхнув звідти.
Ні, я його не штовхав.
воскрес.
Курва, як ти, блядь, воскрес? Я думав, що ти вже здох.
А так як ти. Де воно є? Де є та скотина, що мене вбила?
А! Вони б'ють. Президента не можна бити.
Скотина.
А, президент впав!
Курва, ну йди, іди звідси! Вон звідси, вон, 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 вон! Вон звідси! А! Курва, скотина! Скотина, ёб твою мать, скотина!
Золото моє, золото моє.
А, мої блоки.
Мої бабки. Ти ж помер, ти як воскрес?
Я скотина, я скотина.
Так це ж Майнкрафт.
А, він зайшов! А, ні, то він.
Я його закрив.
А ну відкрив, відкрив!
Я його закрив. Відійди.
Відкрийте хтось мене.
Скотобаза.
Майже розбилися.
На, я тебе відкрив. На.
Все, все, я з вами не дружу.
Бий мене, пане президент!
Все, відео закінчається. І дякуємо, що були на каналі Kologame. Чекайте нових серій. А, до речі, хочемо вам сказати, що ми будували корабель і літак самі, правда, хлопці?
Так, і підписано на мій канал.
І на мій.
Як твій
Сеня.
Називається Сеня канал, як називається?
Сеня.
Є ще канал Сеня. Який твій, Володя, канал?
The King.
The King і Рус в тебе є?
Руля Гаврилів.
І Руля Ні, Руслан Гаврилів Крос.
Ні.
Підписуй. А як? Як канал?
Зараз напишу.
Він зараз вам напише. А, і підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і всього вам найкращого. Зараз він напише. Ось як називається канал. Руслан Гаврилів Крос. Ні, Руслан Крос Гаврилів називається канал.
Руслан Крос.
Повторюю ще раз. Сеній канал називається Сеня Блок, так?
Сеня Блок.
Сеня Блок, Вови Кінгс, так?
The King.
The Kings, а мій The King, а Руслановий канал ви побачили.
The King!
Так.
Руслан Гаврилів.
Руслан Гаврилів Крос. І підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, всього вам найкращого.
Всім пока.